Так, що у нас там по ціні таких пресів? Ну, все дуже просто. Ми ці преса вже торгуємо, виготовляємо і торгуємо. Да? Тобто ми і є виробниками цих пресів. Значить, ми туди внесли дуже багато таких конструктивних рішень, цікавих, для того, щоб преса були надійні. Е, ну, поки що не про це. Яка ціна? Дуже проста ціна. Тисячу, тринадцять тисяч гривень дев'ятсот. тринадцять тисяч дев'ятсот гривень – це ціна для того, щоб ви могли е, прийти, включити його в розетку, поставити, заповнити його водою, заповнити його сушшю чи мервою, чим хочете, тому що не можна як мерву е, добувати, так і суш не можна також віск добувати і звідти, і звідти. Значить, включили, воно працює, там е, є датчик, тобто нагрівається до необхідної температури, а це дуже важливий момент, нагрівається, саме виключається, можете в розетці бути стільки, скільки треба, воно більше, чим ви поставите градусів, з ним не відбудеться. Е, тобто воно не, не закипить, там, треба за ним слідкувати там, кожну секунду і так далі. Ні, це зроблено для вашого комфорту, це зроблено для того, щоб ви віск перетоплювали просто, швидко і ефективно. Е, і отримали якісний віск. Е, потім безпосередньо на ці преси дається гарантія, у нас, ми даємо гарантію на них рік. Е, потім е, вони будуть вам працювати е, з будь-яким типом сировини, да? Тобто там в комплекті йдуть у нас зразу мішки, тобто ви просто достали з коробки і починаєте ним працювати. Знову ж таки, це для вашого комфорту. Не знаю, чи ви це розумієте, але оце коли ти ставиш парову воскотопку чи парогенератори, починаєш оце там цілий день, ти цілий рік готуєшся до того процесу перетопки воску і так далі, ти цілий рік, цілий рік збираєш ту суш в одне місце, половина вже міль переїла, половина там ще щось з нею сталося, <clears throat> вона буде дуже низької якості, потім ти топиш, воно там під дощем, під всяким сраком там і так далі. Ні, тут просто приходиш, ставиш в літній кухні, ставиш в гаражі, ставиш себе в хаті, блін, воно все зроблено так, що ти зможеш ним акуратно працювати. Е, поставив, там два кіловатний тен, тобто воно нагріває, і тих два кіловата вам, ну я не знаю, там я намагався порахувати, за один цикл там тратиться щось там в районі п'ятнадцяти гривень, якщо по, ну, якщо ти вдома цим топиш, і то, якщо ти зальєш зразу теплу воду, да, що йому не треба нагрівати все з нуля, то буде ще менше за один цикл. А скільки ви спалюєте газу, а скільки ви спалюєте дров і так далі. Тому ці воскопреса мають дві функції, призначені в першу чергу для вашого комфорту і економії часу, і плюс отримуєте якісну сировину. Все, тринадцять тисяч дев'ятсот гривень. Воскопрес Сінцера. Всім гарного дня.